Мені.
Улас Самчук – перший автор, який написав у 1934 році твір «Марія» про голодомор, геноцид наших українців, який відбувався в 32-33 роках. Так. І трилогія «Волинь», в музеї зберігається перші видання 32-х, 35-х, 37-х років, які збереглись до наших днів.
В хорошому стані, так що приїжджайте в музей бурштину, і ви тут все побачите і на літературну тематику, і на культурну тематику.
Так, також зберігаються меблі, якими користувався в Рівному Улас Самчук.
Криша.
Так, стеля красива,
стеля з різьбленого дерева, до речі. Люстри.
Піаніно, за яким грала Олена Теліга, коли в Рівному проживала.
Нічого собі, Олена Теліга грала на піаніно цьому.
Воно діюче, відреставровано, навіть можна відвідувачі з музичною освітою на ньому пограти.
Що ти, мати Василева?
Понад 100 років піаніно теж.
Мати Василева, а? Точно грає.